Друзі, всім привіт! Працюємо потрошки на пасіці. Ну і задаєте питання. Писати, скажімо так, деколи багато і не завжди виходить писати. І вирішив відповісти, друзі, на деякі запитання. Зокрема, після вчорашнього відео один з підписчиків написав: "Робота заради роботи. Марна робота, якщо там ти оці рамки не розпечатуєш для переносу, які ставиш за заставну". Друзі, це трошки невірне, скажімо так, думка невірна, тому що бджоли поки що є теплий такий період, теплі дні. Вони, друзі, переносять і мед з заставної не розпечатаний. Друзі, не розпечатую я мед, тому що зараз ще дні стоять такі досить теплі, бджола активна, і коли оцей мед розпечатати, а тим більше у мене так і далі, друзі, немає на пасіці льотків. І всі льотки відкриті круглорічно, круглосезонно. Я це вже вам, друзі, показував не один раз. Яка би там сім'я не була, чи слабенька, чи сильна. Льотки повністю, друзі, на всій пасіці відкриті, ну, круглий рік. Я так збираюся зробити щось, тому що потрібно, все ж таки потрібно трохи прикривати ці льотки, особливо весною, коли йде холод через них, ну і так далі. Тому я не розпечатую, друзі, цей мед, щоб не спровокувати нападку. О, але бджола, друзі, все ж таки забирає цей мед. Я не буду показувати, вертатися зараз до цього вулика на контрольній вазі, тому що це там ще не буде замітно, як вони забирають цей мед, тому що буквально вчора ми там переставили ці рамки заставну. А от вулик, так скажемо, на якому я вам показував осип кліща, тут я зробив давніше, я вам показував, коли я це зробив, ну, десь 5-6 днів тому я зробив отаку процедуру. І, друзі, можемо глянути наочно. Думаю, там буде видно. Дві рамочки, друзі, були поставлені йому за заставну, і вони не розпечатувалися. Бачимо, повністю бджілки все забрали. І тут далі от ще є трішки запечатаного, вони далі його розпечатують і переносять собі в гніздо. Це одна, друзі, рамка.
Ну, а цю рамку взагалі вже осушили повністю. Вона вже суха, її можна забирати. Так що, якщо їм потрібно і є погода така ще нормальна, вони переносять. Це хибна думка, що от вони не розпечатаний мед не будуть переносити. Також, друзі, <clears throat> я працював вчора в цьому ряді з дерев'яними вуликами. І деякі сім'ї, друзі, вже перестали зовсім не то, що яйцекладку робити, а немає навіть закритого розплоду. Розплід вже весь вийшов, і тут ми можемо вже помало формую гнізда в зиму, так як вони має бути. В цих, друзі, дерев'яних вуликах декому ще не зрозуміло. Тут дно гібридне з дирами. А зараз я коли вже роблю оцю ревізію, я забираю, друзі, плівку, і бджілки залишаються тільки от під холстиною такою. Теж тут стоїть за заставною рамка маломедна. Бачимо, бджілки її потрохи розгризають, розпечатують і також забирають. Утеплення, друзі, це вже буде зимовий їхній, скажімо так, стан. Сім'я тут вже сформована в зиму. Залишилося 6 рамок зимувати. І будуть вони зимувати от під такою холстиною. В дашку немає нічого. В дашки вложується, якщо пройти далі, от тут, де ми ще не забрали. Там видно то, що я показав. Та. Коли стоїть пленка, відповідно тут стоїть ось такий пінопласт, п'ятерка. Він витягується. І зимою, друзі, вони в мене без утеплення. В дашках є прорізи. І під самим верхом теж є прорізи. Зимують вони без холстини, цього, без утеплення повністю. Я вже це показував, але додаються свіжі люди. І їм цікаво, вони хочуть спробувати такий варіант так званої холодної зимівлі.
Друзі, звісно, можна, от в даній сімейці, яку я вчора показував, можна було і не забирати оцих дві рамки з гнізда. Цю всю роботу можна було виконати в жовтні місяці, скоротити от на тих чотири рамки, тих, що я забрав, дві тих, що я забрав за заставну, і відповідно дві тих, на яких залишився розплід. <clears throat> Нема питань, можна було і це зробити. Але є в мене можливість, є час. Роблю я це зараз, тим більше вирішив таке зробити, оцінити стан сімей, зробити, скажімо, таку осінню ревізію. Також, друзі, запитуєте про зберігання рамок. Друзі, я вже не раз казав, зберігаються в мене в основному це тільки надставочні рамки. Рамки, скажімо так, медові, світлі, де ні разу не заходила матка відкладати розплід. Сім'ї всі працюють через роздільну решітку. І в такі, друзі, рамки я їх не осушую, міль там, друзі, не заводиться. Просто корпуса відкачали, поскладали, на запасне днище накрили дашком, і так вони стоять, друзі, до наступного сезону. Оце є, друзі, мій золотий запас, скажімо так. Гніздові рамки, друзі, я майже не зберігаю. От на сім'ю я стараюся залишити 8 рамок. 8 рамок, тобто, от ви бачили, я скоротив в липні місяці свої 12-рамочники до 10 рамок. Зараз вони всі сидять на 10 рамках. Після формування гнізд оці ще дві рамки, які я вам навіть вчора показував, залишилися з розплоду, вони оці дві рамки темних, вони підуть на вибраковку. На сім'ю я стараюся залишити 8 рамок. Тобто на 6 рамках вони будуть, ну, плюс-мінус 5-6 вони будуть зимувати. А ось цих дві рамки, які я виставив зараз за заставну, ось це буде рамки на перше весняне розширення. Вони будуть тільки зберігатися. На кожну сім'ю буде зберігатися приблизно там 2-3 рамки, ось таких маломедних чи осушених. Це буде, друзі, на перше розширення весняне. А далі от 4 рамки в вулику на місце ми лишаємо для вощини, тому що в нашому регіоні немає, скажімо так, потреби зберігати ось ці рамки. Так як в нас зразу з весни тільки бджола облетілася, вона зразу має достатню кількість пилку, починає цвісти верба, і в нас, друзі, вже тягнуть вощину. Тому немає мені потреби зберігати ось ці рамки, скажімо так, цей золотий запас, так як дехто його називає. Золотий запас, ще раз повторюся, це є надставочні рамки. А так на сім'ю залишається 8 рамок, доросла сім'я до 8 рамок, далі тільки вощиною.
Тому от це все, всі ці рамки, вони вибраковуються, перетоплюються і немає потреби, друзі, їх зберігати. Ще якісь питання задавали, вже навіть не. А, друзі, на рахунок заміни маток. Чи можна, чи приймуть зараз, друзі, зараз в цей період <clears throat> і чим ближче до пізньої осені бджоли приймають маток досить добре. Особливо, якщо, наприклад, у вас є сімейка, яка вже підготувалася до зими, але ви там плануєте поміняти матку. Тобто, от в такій сім'ї, як я вам вчора показував, де немає вже яєць, матка зупинила яйцекладку, немає відкритого розплоду, в ній взагалі немає проблем. Там зараз можна шершня підсадити, не то що матку. Досить гарно зараз, друзі, приймають маток, плідних маток, якщо ви там запланували собі поміняти на іншу породу матку, вони зараз досить гарно приймають. Наприклад, в мене на пасіці, в себе на пасіці я планую ще заміну маток, але аж в жовтні місяці. В нуклеусному парку є залишена енна кількість маток для себе. Там ще є по дві сімейки, так скажімо так, сидять до сих пір, там є матки для своєї пасіки. І в мене є сім'ї, о, далеко не треба йти, бачите, пише буква М. В цій сім'ї ми будемо міняти матку, але це в жовтні. В цій сім'ї ми будемо міняти матку. От під час ревізії я бачу і під час всього сезону в цій сім'ї ми будемо міняти матку. От під час роботи, навіть під час цієї ревізії, я собі замічаю, що от ця сім'я мені не сподобалася, вона спрацювала не так, як би я хотів. Чи там вже стара матка. І от саме в жовтні місяці, для жовтня місяця, оці помічені сім'ї будуть мінятися матки в жовтні. Але і тепер матки приймають досить непогано. Тому процес, друзі, стандартний. Якщо ви вже потратили гроші на цю матку і не хочете псувати собі нерви, не спішіть з цією підсадкою, витримайте так, як воно має бути. Там 2 дня з закрита повністю кліточка, 2 дня відкрите маленьке відділення, і після цього обов'язково ревізія, якщо у вас є ще там розплід, подивитися на наявність маточників, після цього відкриваєте велике відділення для виходу матки. Осирочувати, друзі, я осирочую плюс-мінус на не менше, ніж на 5 годин.
Можна і на сутку усорочувати. Якщо у вас немає там вже відкритого розплоду, це от, можливо і на сутку краще осорочувати, щоб сім'я от почула оцей стресовий стан, що вона приречена. Після цього вона дуже гарно приймає маток. Я, друзі, далі працюю потрохи на пасіці, виконую таку саму роботу, як я вам показував вчора з цією сім'єю на контрольній вазі. І дехто скаже, там, а от ти кажеш, вже нема навіть скритого розплоду. Так, друзі, для нашого регіону це є цілком нормально. 18 вересня, тобто плюс-мінус 25 числа, 25 серпня, матки деякі припинили яйцекладку. І от такі сім'ї, друзі, мені саме більше подобаються. З року в рік я замічав оці сім'ї, які так швидко підготувалися до зими, вони зимують ідеально, без підмору. І навесні вони стартують просто з низького старту, без ніяких проблем, тому що це свідчить в тому, що в цій сім'ї все нормально. Там з закліщеністю все нормально, там бджола, скажімо так, готова до зими, вона відчуває, сім'я фізіологічно відчуває, що вона готова до зимівлі, і їй не потрібно відновлювати в собі покоління, яке буде здорове, яке буде, скажімо так, здатно перезимувати. Ця бджола готова до зими. Тут немає нічого дивного, нічого страшного. І от з своєї практики я замітив, що оці сім'ї на наступний рік будуть самі кращі по розвитку, по медозбору і так далі. Тобто це свідчить, що в сім'ї все добре. Якщо сім'я, скажімо так, не готова до зими, вона далі продовжує виводити собі, скажімо так, заміну, тому що ця бджола відчуває, що вона або зношена на медозборі, чи на переробці сиропу, чи зношена хворобами, чи кліщем. І тому такі матки, відповідно, будуть яйцекладку вести довше. Це можна, друзі, легко перевірити на цих сім'ях, які я вам покажу, що вони закліщовані. Там 100%, друзі, є ще немала кількість розплоду, тому що ці сім'ї далі стараються оновитися, скажімо так, вивести здорову бджолу, яка буде зимувати. Ну, постарався відповісти на такі основні запитання, які задавали. Буде щось цікаве, звісно, знімлю. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!